Що таке та для чого потрібні soft skills у професійному житті? Коли ми говоримо про управління персоналом? Отож, soft skills – це особисті якості та поведінкові реакції людини, які належні їй саме як працівнику. Soft skills у перекладі має український відповідник – гнучкі навички. В цьому проявляється їх суть. Наскільки гнучкими роблять ці навички працівника? Наскільки придатнішим він є до кращої реалізації своїх функцій, коли володіє ними. Soft skills поділяються на групи, в залежності від сфери, де вони застосовуються. До прикладу, бувають комунікативні, лідерські, командні, особисті soft skills. Отож, про комунікативні soft skills до них відносять клієнтоорієнтованість, навички продаж, навички самопрезентації та публічних виступів, навички переконання та аргументації. Командні soft skills – це управління проектами, це зворотній зв'язок, це планування і контроль, управління змінами, наставництво. Щодо особистих soft skills, то ними є логічне мислення, системність, проактивність, тайм-менеджмент, розпізнавання та протидія маніпуляціям, емоційний інтелект. Отож, повертаючись до ролі soft skills у професійному житті, це ті фактори, які роблять зі звичайного працівника кращого з кращих, які роблять працівників результативніших, ефективніших та здатних до звершень. З вами була я, Леся Попадинець, HR-експерт. Підписуйтеся на канал та будуйте з нами команду своєї мрії.